Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Все буде гаразд. Можуть використовувати зброю заборонену рашисти. Це я заперечую. Ну, це вже в минулому. Зараз росіяни мають поразку, у них дуже великі втрати, дуже, дуже великі втрати. Втрачають також зброю, будуть переговори, якісь розмови, щоб домовлятися. От. І вони намагаються тягнути час. Ці переговори, це все обман, це неправда. Не можна погоджуватися на переговори. Це погано. Хочуть виграти час, їм необхідний час. Рашисти можуть отримати якусь зброю. Заперечую, убираю. Руйную всі плани росіянам. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим нашим українцям. Відкриваю шляхи дороги на зброю легкими радісними шляхами до наших військових. На Покровському напрямку надходить зброя, підтримка живої сили, закривають небо над нашими військовими. Боротьба. Дуже хороші карти. Прошу, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю допомоги. І вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби.
F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Усі скиди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам в голови. Тому, хто видає накази, хто придумує ці наступи, хай йому прильоти будуть постійні, його нищать. І всі, хто виконує ці накази, теж знищено. І всі дронщики рашистські знищені, більше немає у них зброї, більше росіяни не можуть, не мають чим і ким воювати. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська росіян, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають, розвертається рашистська зброя і спрямовується на Кремль. І вони гатять, стріляють по Кремлю, по своїй владі, хай самі себе знищать. Буде так і так і є. Чекаю на віки вічні рашистів. Покровськ. Одвертаю. Буде так і так. Угу. От, і ще є питання, чи, е, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза, щоб, чи є загроза окупації е, Краматорська у дві тисячі двадцять шостому році? Скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації Краматорська у дві тисячі двадцять шостому році? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, Краматорська. А, дуже сильні обстріли, окупації не показують. Може бути порушено водопостачання, якісь немає людям, може опалення немає. От дуже-дуже сильні обстріли можуть бути. Ну і прийде час, коли будуть відновлювати це все. Ну, тут все показує, що до весни це сильні обстріли, можуть прильоти бути потужні дуже зброя. Це більше атака з повітря. Ну і далі Теж і весна може бути, особливо центральні будівлі. От. Ну і е, що буде відбуватися? Краматорськ буде працювати, місто буде працювати, буде прийде е, е, допомога, дуже великі е, підтримка для міста. І надалі дуже-дуже активно, особливо якась є дорога чи шлях, будуть рухатися військові. Ну, це надалі як місто для військових. Ну, багато роботи у Краматорську, все буде працювати і будуть відновлювати те, що зруйнують. Щось рашисти планують. Це все планують застосовувати такі, не знаю, чи ракети, чи каби, ну щось потужне дуже. Ну і в Краматорську є е, інформатори, люди, які ем, працюють на рашистів. От. Їх е, будуть е, якимсь чином будуть оч, ну, очищати. Ну, я так розумію, саджати у в'язницю. Угу. Зараз почищу. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть від Краматорська всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні всі, дрони-ждуни, скиди. Одведіть, одверніть від Краматорська, від наших військових, цивільних українців, від будинків, від усіх інфраструктури Краматорська, де буде закрите небо. І поверніть рашистам, хай їм в голову летить, усім, хто видає накази на обстріли і хто їх здійснює. Більше рашисти не можуть атакувати, обстрілювати місто. Отсікаю, одвертаю росіян, розвертаю зброю рашистську, спрямовую на Росію, на Кремль, на їхню владу. Хай обстрілюють постійно Кремль і всіх своїх Верхівку правління. Ну так, показують, що до березня можуть активно а, лякати. Ну тут іде, може, погро... загроза така, щоб окупації, ну, більше до весни обстріли. Ну, окупації не буде. Ну, залякування дуже сильно, щоб люди уїжджали, щоб тікали, і залякують людей саме, і у рашистів атака саме на цивільних людей. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити росіян. Більше не можуть наступати, тікають, самі себе хай йдуть, повбивають. Одвожу, одвертаю від Краматорська Росія. Прошу захисту міцного. Прошу допомоги вищих сил у янголів-охоронців, духів роду. Прошу помочі для Краматорська. Закрийте небо над Краматорськом, захист міцний. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Для всіх цивільних, військових, українців, будинків, інфраструктури Краматорська, де буде захист міцний, буде так, так. Захистіть, будь ласка. Так, і а, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза усім, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Чи загрожує щось життю? Усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення на найближчий час? Є загроза. Можуть бути обстріли. Можуть бути обстріли. Можуть, дивіться, на наші шляхи, залізниці, на е, де наші юні військові, навчальні заклади, може, для військових. От можуть бути атаки, мости, залізниці, дамби можуть бути. Дуже тут загроза такою потужною зброєю, ракети.
Заперечую, обираю повністю всю загрозу. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани росіянам. Всі плани рашистів зруйновані. Повертаю їм все назад, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі прикрили. Каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто видає накази, хто їх виконує. Буде знищено. Прошу, допоможіть, вищі сили, заберіть Російську Федерацію з території, із землі. Заберіть, щоб їх більше не існувало. І в них не було ні зброї, ні території. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Більше не існує рашистів зброї, військових і їх самих також буде так і так і є. Ну і буде гарна інформація про наших військових, які отримують перемоги, здобувають перемогу і може бути використана таку ракету нашу, дуже влучання будуть якісь у наших військових гарні, дуже позитивна інформація. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від України, від наших військових, цивільних людей, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від наших міст, містечок, наших е, залізниці, дамб, наших шляхів, мостів, дорог. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують Росія, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Особливо хай прямо Путіну в голову летить, всім, хто стоїть за Путіним, всі верхівці правління, постійні прильоти кожному особисто буде так і так і є. Цікаво, які вічні рашистів від України одвертаю. Добре, я на цьому маю завершувати. Бережіть себе, будь ласка, є загроза. Дякую за увагу. Все буде гаразд і до зустрічі.